Добрий день. Звати мене Марина Гутовська. Я керівник театрального гуртка і представляю Одеський палац дитячої та юнацької творчості «Біла акація». В цілому маю сказати, що наш палац зустрічає дітей із великою радістю, натхненням і творчим потенціалом. І взагалі наші діти мають можливість познайомитись із різними видами мистецтва і різноманітною діяльністю, яка в майбутньому, можливо, для когось стане вибором професії. І дозвольте, я декілька слів скажу про себе. Педагогічною діяльністю займаюся уже достатньо довго, але весь час мене надихав театр і справа, яка мені дуже-дуже до душі. І весь час я шукала змогу поєднати педагогічну діяльність із театральною і знайшла себе саме у нас в Палаці дитячої та юнацької творчості. І мені тут дуже добре і цікаво. Сподіваюсь, і моїм діткам цікаво, і вам буде також. Ось представники мого гуртка. Вони у мене різного віку, класні ребята, і ми з ними намагаємось віднайти ось такі творчі шляхи до майбутніх професій. Є у нас такий окремий розділ, де ми вивчаємо саме професії. Причому ми дозволяємо собі це робити в різних вікових категоріях, в різних моїх групах. Тому що, звісно, діти старші, вони ближче до цього на декілька кроків, але і найменшим. Ось у вигляді гри, різноманітних творчих завдань варто дізнаватися взагалі про професії, які вони є, чим вони цікаві або корисні, і обирати щось близьке до своєї душі. І тому за тему сьогоднішню я обрала ось таке завдання: зіграй роль того, ким хочеш стати у майбутньому. І запропонувала це зробити своїм діткам. Але спочатку нам треба було провести таку невеличку дослідницьку роботу, бо дуже важливо для дитини по-чесному відчути і зрозуміти, що їй подобається. Щоб це не було якась нав'язана історія від батьків, чи соціуму, чи педагогів, Я запропонувала ребяткам виконати завдання «Моя суперсила». Тут я буду давати декілька таких практичних штук, які ми використовуємо на наших заняттях. Можливо, комусь буде цікаво, і це, я думаю, підійде не тільки до театрального напряму. Отже, ми виконували завдання «Моя суперсила, моя професія». Ми якби намагалися з'ясувати, то які є сильні сторони у діток, що їм до вподоби, їм більше близькою є, скажімо, логіка чи творчість, якась точність чи імпровізація. І от вони розповідали про себе, що їм подобається. Це могло бути щось дуже-дуже просте і незначне, наприклад, дуже полюбляю смакувати, їсти різні страви, і це теж класно, тому що вони тоді е, могли обрати далі, наприклад, напрям кулінарії і спробувати себе в цій діяльності. І ми говорили про те, де ці якості можна використовувати, і таким чином можна було рухатися далі. Ми пробували з ними і такі спільні обговорення, і пробували з ними різноманітні етюди на цю тему, і про це я теж іще вам розповім. Для тих, хто, наприклад, відчував себе невпевнено або не дуже поки що розуміє, який обрати напрям, але багато що цікавить, я запропонувала такий варіант, називається «Колесо професій». Тут у нас завдання додалося, до завдання додалася яскравість у вигляді, ми тоді з дітьми зробили на екрані ось це колесо і прописали різноманітні професії, але насправді можна використати декілька варіантів, ви можете своїми ручками, дітки можуть зробити таке колесо і так далі. І діти крутять, як то кажуть, цей барабан і обирають собі е, професію. Залежно від того, е, що вони обрали, вони починають е, виписувати е, да, якісь, наприклад, е, якості, які має е, саме е, цей професіонал. Е, Що він повинен вміти, яку користь е, від його роботи отримує е, суспільство, люди і так далі. І взагалі таким чином діти, особливо меншого віку, знайомляться з різноманіттям творчих і не тільки професій.
Ем, і якщо вже говорити саме про творчу е, профорієнтацію, е, тут е, я хотіла би звернути вашу увагу на книжку, можливо, комусь вона знайома, а комусь е, може буде корисною. Е, ось вона у вас на екрані «Обираю професію, ким стати». Е, цікавий е, підхід, мені е, сподобалось, і декілька завдань і вправ звідти е, я також використовувала. Плюс є різноманітні картки, теж, я думаю, ви з ними зустрічались. Якщо говорити про ось це завдання, творча профорієнтація, так я його назвала, що тут у мене було на меті? Хотілося, щоб діти познайомились з професіями глибше. Я їм роздавала такі чи то картки, чи то професійні профілі з інформацією про творчу професію. Що роблять, які інструменти використовують, які навички тут потрібні. І потім ми обговорювали, що зацікавило, які виникли питання. Ми досліджували. І е, тут я порекомендувала е, дітям увімкнути спостережливість, поспілкуватися з батьками, дізнатися про професію більше, ніж нам дають зазвичай. Спитати, а що, які плюси, які мінуси, коли, наприклад, у своїх рідних, друзів, батьків старшого віку, що вам у вашій професії подобається і досі, хоча ви, скажімо, давно працюєте, які виникають інколи мінуси, як ви з ними справляєтесь, навіщо ви взагалі це робите? І а, коли діти проводили такі дослідницькі роботи, це старші ребята а, активно дуже цим займалися, займалися. І е, ви знаєте, їм прям сподобалось. Тут ще відбулася така цікава комунікація із батьками. Батькам було е, приємно, вони були вражені, що дитина цікавиться, і виходили непогані, доволі непогані діалоги. Тому теж, як на мене, справа корисна. Ну і коли дитина вже обрала професію, яку би їй хотілося зіграти, да, ось цю роль, побути в цій ролі, в цьому образі. Це могла бути яка завгодна професія, не обов'язково творча, просто дитина мала відтворити ам, ам, цю особу, яка займається ось такою справою, такою діяльністю. Ми ем, називали якісь нюанси і деталі, ми говорили про те, наприклад, чи давно людина працює, чи, чи тільки прийшла на роботу, як вона в цей час себе почуває, як, скажімо, зустрів її колектив. І так далі. Це теж, як на мене, варто дітям розповідати, тому що окрім напряму, який ти обираєш, ти співіснуєш з людьми, і ти е, маєш навчитися комунікувати, е, робити якісь, можливо, спільні завдання і так далі. Тож це теж е, є невід'ємною частиною е, діяльності будь-якої людини. І, звісно, тут уже ми розвивали, в цьому завданні ми розвивали акторські здібності, уяву, і е, діти могли себе проявити. Е, можна було створити варіант, якщо е, ти, наприклад, актор професійний, то ось ти знаходишся на репетиції, чи ти фотограф на зйомці, можливо, ти ведучий телешоу, а може ти просто е, працюєш десь в цеху, і як виглядає, може виглядати твій робочий день, якщо при тому, при всьому, що ти е, займаєшся роботою, ти також е, маєш якийсь свій настрій, якісь переживання, якісь враження і е, тому подібне. Тому а, це було дітям цікаво, корисно, і тут у нас є декілька прикладів, які, наприклад, професії ребята обирали, в чому вона, вони себе проявляли і що пробували. Їм це дуже сподобалось. Як варіант, якщо, наприклад, діти дуже різні, хтось активніше себе проявляє, хтось яскравіше, це дуже нормально. Є діти, яким, наприклад, хотілося менше, скажімо, уваги, але також в цій справі брати участь, і тому я їм запропонувала презентувати професію. Тут можна було теж зробити різноманітні штуки. Це могла бути презентація, це міг бути постер, це могло бути щось схоже на кшталт афіші нашої театральної, де ми якби рекламуємо професію, чим вона цікава, які потрібні навички і яка взагалі буде користь для людей. Це багатьом теж дуже сподобалось, і особливо дітки, які більше працюють ручками, і в Білій акації також вони у нас, наприклад, відвідують творчі такі гуртки, їм, наприклад, було дуже цікаво створити цей постер своїми руками, і це було теж дуже красиво і круто. І наступна моя пропозиція була «Знімай кіно». Пафосно звучить, але насправді молодь зараз дуже активно цим цікавиться. І да, їх кіно, можливо, не претендує на Оскара, але Вони е, дуже охоче, багато хто з них ем, беруться до цієї справи. Зараз вони створюють різноманітні невеличкі відео в тіктоках, інстаграмах, ось ці рілси, і їм а, цікаво, як це створити естетично, красиво, так, щоб зацікавило глядача. Ми про це теж говорили, пробували і продовжуємо, до речі, пробувати. Ем, дещо відзнімаємо, є у нас невеличкі уривочки, е, дещо е, діти залишають собі. Може, це не все це виглядає дуже професійно, але справа зовсім не в тому. Головне, що їм це цікаво, що вони беруться, що взагалі підтримують мене в цій темі. Тож, я дуже дякую всім за увагу. Мої учні дякують вам також, вам серденька. Бажаю сьогодні всім гарного дня. І дуже-дуже хочу подякувати за цю можливість брати участь в такому цікавому заході. Я дійсно, коли побачила, про що йде мова, мені дуже захотілося сказати. І дякую, що ви мені дали таку можливість.